Всім доброго ранку, чи доброго дня, чи доброго вечора, в кого що. А невеличкий вітерець, ну у нас липень місяць, липень місяць вже скінчився, насправді, позавчора, вже серпень. І липень-серпень – це мертві місяці для вітряків, для вітрогенерації. Бачите, еф те тисяча навіть ще не стартував, той, що справа наверху, крутиться тільки херсонець внизу посерединці, і еф ті еф ді чотири, той, що зліва наверху. Кожен іде в своєму темпі, але ж давайте сьогодні поговоримо коротко трошки про те, як налаштовувати зелений JNGE контролер. І хтось із вас міг вже бачити, що я переробив свою систему вітрячну в процесі ще переробки. Якби воно все змінюється абсолютно повністю. І давайте я вам коротко розкажу про ідею. Значить, наразі LiFePO чотири банк деївський, він відокремлений від гелєвого банку батарей, воно живе собі окремо автономно, тому що поки що воно дійшло лише до цієї шини з гелю, мається на увазі, і все. Але я це все об'єднаю, і тут, можливо, ще буде ще одна батарейка. Подивимося, як воно буде. Ну, принаймні, сюди спершу батарейка зайде на шину, і вже з шини зайде на інвертор. Така от буде логіка, так якби я все запланував. А тут все прийшло сюди. Тут все розподілилося, розподілилося, контролери і кожен вимикач, що для чого. Це, наприклад, для інвертора, да, це для контролерів, це для батарейки, це для контролерів, це два резервних під якісь ще, знову ж таки, для інвертора. Інвертори — це мається на увазі оці відбирачі, котрі будуть відбирати. Е, тут буде сіркат сидіти, ще один біло-оранжевий на ем п'ять, херсонець сидить на зеленому джей ен джі ешці, синенький контролер поки що не змонтований, ну і ще один резервний. Коротше, деякі з них навіть уже включені, бачите. Це е, батарейний банк, так, це біло-оранжевий контролер і це херсонець. Так, е, перемантулились контролери, синіх уже тут немає. <clears throat> Все стало акуратніше, красивіше. Тут будуть два біло-оранжевих, один на еф те тисяча, один на ем п'ять. ем п'ять ще поки що немає, його не прийшов, я його десь чекаю протягом місяця, має приїхати. Ну, контролери ідентичні, просто що цей новенький. Так, вітряка ще теж немає, ну ж кажу, чекаю на нього. А херсонець залишився на джей ен джі і. І джей ен джі і-шка виглядає зараз зовсім інакше. І що я вам зразу про цей контролер скажу? WiFi викидайте, він вам з WiFi не потрібен. WiFi тут абсолютно зайвий. Я би радив конфігурацію, яку я бачив підписника, це отакий без WiFi і ватметр Tuya. Не такий, як я собі взяв, а туєвський на десять доларів дешевший, вдвічі дорожчий, перепрошую, дешевший, дорожчий, ніж оцей, рівно вдвічі дорожчий, ніж оцей. Але він має доступ до WiFi зі всією статистикою, з моніторингом, все красиво, класно, тому що тут, скажу вам чесно, додаток гівно. А, кажу, як є, то, що побачив за час експлуатації, це не варте. Контролер працює прекрасно по вітряку, з, з гальмами він працює найкраще зі всіх, ну, можливо, так само, як ел ейч сі ем. ел ейч сі ем має, до речі, більше можливість, ну, але ж ціна не порівняння. Ну, йо-моє, ел ейч сі ем дорожчий в декілька разів. В декілька разів. А це з дешевих контролерів, якби для маленьких вітрячків до там півтора до двох кіловат теоретично А, можна використовувати абсолютно нормально, абсолютно чітко. Модифікації, які я до нього зробив, і тоді переходимо до налаштування. Значить, перше, це, рез-, це резисторний блок. Бачите, тут два резистори стоять, підключені послідовно. Зайшло в один, пішло в другий і тоді далі. Чому так? Тому що коли був один ом, і коли він задіяв резистор, відбувався жорсткий удар по, по вітряку. Тобто він так аж його давив так силь-, досить сильно всіма амперами, які тільки може. А коли стало два ома, ампер стало вдвічі менше, і воно стало плавніше, красивіше, акуратніше. Тобто, ну, це моя прихідь, якби так можна не робити. Але я би радив так зробити, якщо ви хочете користуватись цим надовго. Це і йому буде легше, і він не перегріється, не перегрузне у вас від пере-, переструмів на гальмуваннях, так? Тому що, давайте ж доберемося до екранчика, і я покажу. Ага, але ще один момент, чому тут стоїть ватметр? Тому що на екранчику ви не побачите вати. Давайте ж подивимося. Значить, коли клацаєте клавіші вверх-вниз, тут видно, в принципі, загальні статуси показників. Значить, це напруга батарейки, це напруга з вітряка. Зараз щось там трошки подуло, то якихось пару вольт видає. Ват ніяке, звичайно, що так. Це напруга з пі ві, це струм з вітряка. Зараз такий момент нічого, звичайно, що бо треба набрати тридцять два вольти на сороковосьмивольтову систему, щоб щось почало працювати. І струм з пі ві, і все. Жодних ватів ви з нього не побачите. От, бачите, напруга з вітряка, вітрячок крутиться, це обертання він побачив. О, тридцять два тридцять сім. І отут пішли, побачили ми перші вати. От вони вже поїхали, абсолютно точно. А тут ви їх не побачите. Їх тут немає. А тут вони є. І тут я бачу якусь величину, я не так давно його зібрав, якби, ну, один і сім кіловат в даний момент за якийсь період, я не скажу за скільки днів. Але, е, ну, в даній конфігурації це п'ятдесятиамперний з шунтиком, якби схема така, як на ньому ззаду намальована, нічого складного, все працює, все адекватно, е, все чітко. Е, тому якби раджу або отакий сетап, або якщо хочете контрол, е, цей ватметр, що можете, що може бачити все, що завгодно, то берете туєвський і не парите собі е, мозги. По налаштуваннях. Мене просили це на англомовному каналі, тому я думаю, що я поділюся з вами також. Значить, всі налаштування робляться через Enter, тоді вибори, ну і Escape або Enter підтвердження. Значить, тиснувши один раз на Enter, ми переходимо в меню налаштувань, де буде підряд вибиратися, змінюватися оці величини. От коли я клацаю, вони змінюються, я тисну на Escape, воно вийде в основний режим меню. Е, от знаходжусь я зараз в U-Under, тобто це мається на увазі напруга, е, яка є ниж, е, напруга відсікання, коли вирубається все, коли він вимикатиме навантаження, а він може мати вихід на навантаження, ну тільки на сорок восьмивольтове, звичайно, що тому що по напрузі батареї, так. І далі клацаючи оці клавіші вверх-вниз, я їх можу змінювати. Ну, поставлю, наприклад, там на сорок сім і п'ять. Тисну один раз ОК, воно його підтвердить. Ще раз Enter, ну не ОК, а Enter, ще раз Enter, і воно перейде до наступного пункту. R-under – це повернення до роботи, коли напруга на батарейці підросте до певного значення, то тоді воно включить отой вихід. В моєму випадку, наприклад, це не має значення, бо нічого на лоуді не сидить, тому і ви можете по великому рахунку ці два пункти ігнорити.
А от наступні пункти R O, U over і R over, вони важливі, тому що це напруга, коли відбуватиметься гальмування. Значить, в даному випадку я тут поставлю п'ятдесят дев'ять вольт, коли буде на батарейці, тоді буде включатися резистор. І коли повертатися в нормальний робочий режим буде, ну, я поставлю п'ятдесят сім і шість. Значить, далі B C V – це напруга зарядки для батарей. Так, отаку поставлю. Float – це, самі знаєте, що це float, це підтримуючий заряд для батарейки, коли вона в ста процентах. Це у нас далі е, напруга гальмування вітряка. Тобто при відкритому контакті, коли, ну, допустимо, якби, я не знаю, чесно кажучи, коли воно може бути задіяно, ну, але от сам принцип, бачите, змінюється воно таким чином. І далі йде по, на, по load у ці всі пункти, і доки ми не доберемося до моменту, в самому кінці, от B T N. І тут є декілька варіантів. Значить, варіант один це у нас гелєві батарейки, варіант два це LiFePO чотири, варіант три це N M C хімія і чотири кастомний. Давайте ж поставлю на гель, поки подивимося, як воно виглядає, тому що, ну, в даний момент воно працює на гелі. Я його вже клацав, переклацав, тому, відповідно, ці параметри треба зараз змінити, міняю прямо при вас. Я тицну один, а далі треба вибрати. Він пішов в error, тому що в наступним пунктом я маю задати кількість батарей в серії. І для гельок він рахує їх по дванадцять вольт на серію, для LiFePO чотири буде рахувати по три і два десятих вольти, а для N M C по три і сім десятих вольти. І вам треба чітко задати кількість отаких от се-, оцих от таких от елементів у серії. Гельок в даному випадку чотири, я задав, підтвердив, воно стабілізувалось, зараз за пару секунд error пропаде, і він буде перейде в нормальний, абсолютно адекватний робочий режим. Є? Є. Куди ти крутишся? Ану повернись. Оце я, це я нову бздюльку використав, вона щось вирішила подуріти. О, мене показала. Молодець, показала. Що тепер? Ану, повернись. Повернись назад. От ти красавиця. Подумало воно, да? Побачило, як ця штука працює. <laughs> Давайте ще раз назад. Значить, якщо все-таки ми повернемося до, наприклад, заряду на LiFePO чотири, тому що у багатьох із вас буде саме LiFePO чотири, там це виглядає трошечки інакше. Оцей пункт треба виставити на два. І тут тоді в наступному пункті вже має бути не чотири, вже має бути шістнадцять. Ну або п'ятнадцять, якщо у вас раптом п'ятнадцятикоміркова батарейка, деякі, як вони, Дайнеси, по-моєму, і ще там деякі окремі на п'ятнадцятикоміркових робилися. На N M C, як правило, робилося воно на чотирнадцятикомірочних елементах, тому, ну, там вже дивіться по-своєму, як воно використовується. Так? Підтверджено, все окей. Е, єдине, що злітають оці значення первинні, да, тому їх треба налаштувати кожен раз під себе заново. Я вже показую, як це робити, але, в принципі, я думаю, ви все зрозуміли.
Що вам ще показати? Та більше нічого. Я детальний огляд, розбор перший і перший запуск першого польоту контролера цього показував давненько, мабуть, рік назад. Зараз я його повертаю в роботу з херсонцем, він буде працювати з ним, він з ним працює досить добре. З тридцяти двох вольт він починає відбір на заряд. І вижимає він з нього все, що може, дуже грамотно керуючи оборотами. Тобто це, що мені в цього контролера подобається, це те, як він керує обертами вітряка, тобто намагається їх втримати, тобто дійсно відпрацьовує як ем пі пі ті, тобто коли, наприклад, вітер спав, він тут же прибирає різко ампери, коли напруга п'ятдесят п'ять, він не працює за кривою розгону, все-таки там є свій алгоритм зашитий. Він схожий на оцей, але трошки інший. І дійсно, якби там є особливість в роботі, він вижимає з вітряка, ну, набагато більше, ніж звичайна крива розгону, особливо на малих вітрах. Крива розгону на малих вітрах працює погано, вона нормальна для середніх вітрів, для великих вітрів, ну а і для великих вітряків, відповідно. Ну і по резисторах модифікацію ви побачили, і по цьому штукен, штукену ви модифікацію побачили. Посилання я вам на це все даю, на оце, на оце і на туйовський е, ватметр, який сюди підходить, теж посилання даю, тому що він в цю конфігурацію вписується аж бігом. Лайкайте, не забувайте, підписуйтесь, не забувайте, тому що в даному випадку наявність цього контенту я завдячую англомовному каналу, бо там задали це питання, і для них це була відповідь, а ви, любі мої українці, тянетеся вже зараз паровозом. Тому задавайте питання, які будуть розумні, і тоді будуть у вас і відео аналогічні. На цьому дякую, побачимось, па-па.